Сьогодні на головній міській новорічній виставі зібралася особлива публіка. Ті, хто протягом року яскраво продемонстрував свої таланти, чи то в науці, чи то в творчості або спорті. А також їх не менш талановиті друзі, позбавлені батьківської турботи. Всі вони напередодні отримали офіційні запрошення на знак визнання їх досягнень.
Кожного року я приймаю участь у олімпіадах з історії України, з географії, української мови. Хоч я вже в одинадцятому класі, але дуже приємно було, що мене запросили сюди.
Я лучше в классе по укрмове, я там понимаю, что там делать, что там разбирать. И поэтому меня пригласили сюда.
Зал палацу нагадував веселий вулик, адже на глядацьких місцях сиділа майже тисяча обдарувань, а за кулісами чекали на свій вихід ще майже сімсот юних артистів. Це рекордна кількість людей по обидва боки сцени, повідомили організатори. І це ще далеко не всі талановиті діти Кривого Рогу.
Сегодня ребенок, получив подарок и просмотрев эту программу, прикоснется немножечко к сказке, к той феерии новогодних праздников, которая всегда приходит в наш дом традиционно в канун Нового года. И я хочу пожелать всем одаренным детям э, показать в следующем году еще большие достижения, достичь еще больших успехов, идти вперед и никогда не сдаваться.
Кожна дитина, що була присутня на святі, отримала листівку з новорічним привітанням від міського голови Юрія Вілкула. А на сцені від себе і від імені мера міста побажала добра і ще більших успіхів дітям заступник міського голови Валентина Берлін.
Кривой Рог не только большой промышленный, промышленный город, но Кривой Рог еще и город, который имеет большой творческий потенциал. Потому что вам делать будущее нашего города, потому что вы лучшие дети нашего города. С наступающим Новым годом вас, с Рождеством Христовым! Пусть сбываются все ваши мечты, пусть любит вас Дедушка Мороз.
Сяюча сцена і новорічно-різдвяні мелодії повели глядачів за собою у казку. Пригоди добрих синьошкірих смурфиків, яким заважала святкувати Новий рік капосна відьма Хогата, захопили і розважили дітей. А коли добро нарешті перемогло зло, веселощі продовжилися. Співочі і танцювальні, тільки зразкові і тільки народні дитячі колективи дарували ровесникам новорічний настрій.
Мы приготовили им очень красивый танец, и мы будем с таким задором, с настроением просто передавать им наше новогоднее настроение, чтобы они почувствовали это, им было очень весело.
Мы хотим детям и всем людям подарить хорошее настроение, чтобы они в этот день улыбались.
Шановні наші маленькі глядачі, ми із задоволенням повідомляємо вам, що ви теж можете побачити це яскраве новорічне дійство, адже тридцять першого грудня о сімнадцятій нуль нуль телеканал «Рудана» транслюватиме повну версію цього свята.